Думаєш, що ж виживеш, то виживеш, а не виживеш, значить, така судьба.
Гарно, правда? Рашисти зробили, сволочі.
По кладбищу у нас їхали танками вони. Кощунства такого я ще не бачила.
Це Бородянка, мирне містечко за п'ятдесят кілометрів від столиці. Тут проживало тринадцять тисяч мирного населення та не було жодного військового об'єкту. тридцять вісім днів окупації, постійні авіанальоти та непоправні втрати. Чимало жителів були поховані живцем. Тих, хто приходив їм на допомогу, розстрілювали російські солдати. У містечку залишалося до тисячі жителів. Кількість жертв і досі невідома. Під завалами тільки двох із сотні зруйнованих будівель виявлено двадцять шість тіл.
А так, пережили. На ноги дало мені лічно, я не можу ходити, бо в мене висадило вікна і, і влетів осколок ракети цієї дюралевої. Його, його ж і ті і викинули. Ну що, ми, ми вас освобождаємо, кажу, спасибо, ви нам вікна повибивали, попалили квартири, показували.
Тут за домом іще жіночка похоронена, могилка у нас за домом. О, ну, таке діло. Плакала я, звісно. Побачила, жалко.
А ви тут весь час були чи який час?
Весь час, від двадцять четвертого по сьогоднішній день. Я сплю на полу, прихожій. Там вікно вибито, а там вікна так тільки ми притулили пластикове. Вівторок, десять часов, десять часов вечора, вже чую, смикаю. Ну, я догадалась, там в мене такі два замка, я покажу.
А оце наліпочку ви вішали, да?
Замок. Да, ми вішали спеціально, щоб Ф С Б не ходило.
Щоб знали, що тут.
Ну, ходили, ходили. Оце в мене перший замок. Тому що двері, бачите, перекосило, mm-hmm. стріляли. А от на ніч я закриваюся. Оце в мене другий замок. Так. Це в мене третій замок. Отак я вставляю.
Да, це перше, тільки, тільки в'їжджали, оце нам метку зробили. Зробили метку. Ми сиділи в ко- у квартирі, ми не могли вийти. Уже потім попозже, вже бачу, ходять сусіди, пов'язочка біленька, тут мужчина один іще. А я кажу: "Оля, по-моєму, пускають". А тоді вже як вони прийшли, я кажу: "А що, виходить можна?" Да, можна вийти там погулять во дворі, тільки треба, щоб пов'язка на правій руці була.
Е, Ну, я цілу війну, я тут одна була ціла війна. Середі, в домі жила одна серед русських. Ось дивіться, мій четвертий етаж. Е, Біле, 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 там, де біле.
Угу.
Це єдина квартира, яка сохранилася в нашому домі. А сохранилась чого? Тому що я вам скажу по секрету, ось дивіться, в мене іконка.
Угу.
І я перед тим, як іти в підвал, як нас ракета другий раз уже шурунула, і ми тікали ось в цей підвал, я по, на вікна ікону. Потім на розстріли, як вели, теж саме Матір Боженьку впереді.
Оце он двері мене навіть відкриті. Ну, подивіться, от як тут поламали все. Це ось мої двері, як він, вони виламані, подивіться. Вікна нема. Але ж, бачите, ж, порядок трошки навела такий. А це моя ложка. Ну так, да, і отут же ж нема, бачите. І воно ж пошло, воно і там, воно ж сіло теж. Вони золото шукали, вони гроші шукали. Це понятно. Але ж я ще вам розкажу. От, вони і, і телевізори гребли, усе. Ну, мені просто повезло.
Ну, пережили жах. Розумієте? Це стра... Саме страшне тоді вже було, що горів дом. Ми навіть балкон сусідки тушили, то яка вода була, по сусідях я побігла, двері ж всі відкриті, все ж повибивало, все. У нас навіть в спальні двері вилетіли аж у комнату. Вікно нове вилетіло. А дівчинку тако откинула і вбила.
Ви русские, а Оля каже. Отак знизали плечима. Ну, ладно. А я, а Оля в мене така сміла, вона трошки старша від мене. А вона каже: мальчики, що вас заставило це сюди прийти? Ми подневольні. А цей перший каже, а в мене батько в Хмельницькому живе. Прикиньте, як тіс, як, який тісний світ, і оце таке, що брат брата вбивав, батька сина. Було страшно, я, я не скрою, було страшно, понімаєте? Дико і страшно, що це двадцять перше століття, я сама вчителька, дочка офіцера, і таке пережить, і вибиратися нема куди. Тут танки, ну, тут їх багато їздили, тут стріляли, тут бахкали з шести часов утра. От. То вже, наче так і, і привик, думаєш, що ж виживеш, то виживеш, а не виживеш, значить така судьба.